Привіт, друзі! друге січня сьогодні вже двадцять третього року, і день інформаційний наробило репету заява, реально репету Єнса Столтенберга про те, що війна в Україні буде затяжною. Я зараз бачу мільйон заголовків різних ЗМІ, реально є багато коментарів, нерозуміння того, що відбувається, чому така заява пролунала. Я тому пропоную вам сьогодні з цією темою розібратися окремо, хоча там були інші цікаві інформаційні приводи, я в кінці відео їх згадаю. І спробую пояснити свою точку зору, чому ця заява пролунала, бо вона дійсно резонансна. Ми ж все-таки двадцять третій рік зустрічали як переможний і бажаємо один одному перемоги, а тут виходить очільник НАТО і каже, не спішіть, війна буде довгою і так далі. Чому він це говорить? Попередньо прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Зробіть це, будь ласка, я вас дуже прошу, бо ну правда, мені це дуже важливо, і ви мені цим допомагаєте робити велику справу поширення україномовного контенту. І головне, незалежного, аналітичного. І так, поїхали. Ставте лайки і коментарі обов'язково. Буквально вчора в одному із радіо, неважливо зараз якому, бі бі сі Radio чотири називається воно, у програмі World at One, Єнс Столтенберг сказав дивних пару речей, які, наприклад, у двадцять другому році під кінець року були абсолютно, ну, не такими. Але треба тут невеличкий ракурс зробити, тому що починаючи з двадцять другого року, коли широкомасштабне вторгнення почалося, НАТО взагалі не говорило про те, що Україні там треба допомагати. Згадайте позицію очільника цього альянсу, якого часто називали вообще запроданцем, проросійським і так далі, тому подібне. Я пам'ятаю, писав у TikTok чимало відео з цього приводу, і там було мільйон коментарів, ну реально, без перебільшення, де писали: подивися біографію Столтенберга, він, мовляв, запроданець. Потім уже коли в липні змінилася позиція Столтенберга і НАТО всього, коли було сказано, що Україні будуть надавати зброю стільки, стільки треба, ну, звісно, ми дещо відношення змінили і сказали, все окей, нормально, Єнс Столтенберг класний чувак, а тепер ми знову кажемо, що він поганий. Значить, виявляється, що справа не лише в ньому, а й взагалі в ситуації довкола війни в Україні, тому що буквально перед Новим роком і Резніков, очільник Міністерства оборони, і Буданов, очільник ГУРу, сказали, що на Росії готується мобілізація. Повна, часткова, невідома, але з п'ятого числа, січня місяця, буквально за три дні, Путін оголосить щось і там почнуть набирати нову хвилю, тим паче на тлі того, що ну, сотнями, сотнями за добу знищують наші успішно росіян, які їх привозять пачками на схід України, на південь, то дійсно треба мобілізаційний ресурс на Росії використовувати, бо іншого не так багато. Я маю на увазі, буквально щойно ввечері Генштаб підтвердив знищення шестисот майже окупантів у Макіївці. На Росії реально з цього приводу всі в шоці. Знищення відбулося в новорічну ніч з тридцять першого на перше січня. І там нібито саратовські призвані, мобілізовані, ну різні там, купу їх нагнали, в П Т У просто-напросто зрівняли з лицем землі це приміщення разом з окупантами і багатьох навіть залишків не знайшли.
І єдиним, як на мене, зараз ресурсом, який може використовувати дуже ефективно Путін, це дійсно є людський ресурс. І, ну, як вони там стверджують, на Росії, мовляв, двадцять п'ять мільйонів мобілізаційного ресурсу. Я з цим категорично не погоджуся, тому що серед них є і е, заброньовані, і ті, хто відстрочку має, і худі, вибачте, і криві, і хворі, і так далі, яких призивати, мобілізувати не будуть. А є цифра, яка гуляє, що можуть там, ну, взагалі мобілізаційний ресурс, це близько там двох мільйонів чоловік. Це чи це мало? Багато. Але не випадково також дискусія ведеться довкола того, а як технічно зможуть забезпечити цих мобілізованих на Росії. Тому що е, чим далі, тим більше інформації про те, що проблеми на Росії саме із матеріальним забезпеченням цих мобілізованих, вони є присутні, військової техніки не вистачає на всіх. І от зверніть увагу, чому, наприклад, взяли, не кинули зараз всіх двісті тисяч мобілізованих в Україну. Ви скажете триста тридцять, нічого подібного. Цей же Столтенберг говорив про те, що цифра в двісті тисяч, частина вже тут е, знищена, інша частина чомусь готується, запускають не всіх відразу. Значить, є причина, готують широкомасштабний наступ. Версій дуже багато, але одна із них, яка нам дуже неприємна, що, мовляв, війна буде тривати так дуже довго. Зокрема, що сказав Столтенберг, я вам зараз зацитую. Більшість воїн закінчується мирними переговорами. Швидше за все, так буде і з Україною, і тому ми, ми, але ми знаємо, що умови, на яких буде укладено мир для України, повністю залежать від співвідношення сил на полі бою. Тобто, які будуть успіхи в Україні, відповідно до цього вже буде формуватися позиція і переговорних груп. Він цього не виключає. Ну і, мабуть, в цій частині варто пригадати було б кілька заяв Буданова, який сказав і напередодні Нового року, давав низку інтерв'ю New York Times, Лігі і нашим виданням <clears throat> про те, що війна завершиться в двадцять третьому році, і він прогнозує цю дату ближче до літа. Бен Ходжес, американський генерал, також очільник Об'єднаних сил НАТО у Європі, говорить про те, що це буде ближче до осені, але якщо дадуть нам достатньої кількості ракети. Про ракети говорить і Подоляк сьогодні. Він також коментував заяву Столтенберга на рахунок затяжної війни. Є маса компонентів заяв, які дещо не вкладаються в логіку Столтенберга, але не випадково ми говоримо про те, що е, очільник НАТО наголошує на тому, що треба готуватися до можливого застосування Путіна мобілізаційного ресурсу, коли він поступово буде підкидати живу силу на війну в Україну. Бо не випадково він всіх не дає. Тобто це, як на мене, зараз відбувається діалог не між громадянами України і там Росії або Західного світу і України і Росії, а відбувається діалог між керівництвом Заходу і керівництвом Росії, ну в тому числі і керівництвом України, що, мовляв, якщо ти, Путін, збираєшся мобілізовувати впродовж, наприклад, найближчих місяців знову сто-двісті тисяч, то ми також будемо готові постачати достатньої кількості озброєння Україні, снарядів і так далі, для того, щоб Україна могла оборонятися і знищувати вас. От, от те, що я бачу сьогодні у заяві Єнса Столтенберга, але це не зрада. Звісно, я був би нещирим, якби вам не сказав про те, що Треба, щоб були конкретні дії з боку союзників, які б означали те, що такі заходи ними вчиняються для забезпечення повноцінно боєприпасами і іншими необхідними засобами ведення вогню по супротивнику на території України. Вони є. До початку ще цього року ми багато говорили, я вам розповідав про те, що на Заході активно залучається військово-промисловий комплекс в різних країнах до виробництва і снарядів, і озброєння, і так далі. Ну і Німеччина буквально днями, я позавчора розповідав у своєму інтерв'ю вам, відео звернені тут на YouTube, про те, що почали випускати самохідні гаубиці сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Так, і ми їх можемо виробляти, виявляється, але то інша історія. І е, ця вся картина була б абсолютно завершена, якби не з'явилося ще одне дуже потужне інформаційне повідомлення, яке сьогодні підхопили абсолютно всі ЗМІ, кинули його на вентилятор, його рознесли. Вмикаєш зараз, моніториш за прізвищем Домрезе. Хто такий, зараз я вам розкажу, бо я ну, маю таке переконання, що мало хто з вас чув, хто це такий. Я також зараз почав його моніторити, тому направду вам скажу, я не знав, хто такий Домрезе. Ну і врешті-решт, я ж не можу знати всіх. І от сьогодні монітор, всі буквально цитують такого генерала собі Бундесверу і НАТО Ганс Лотар Домрезе. Всі видання, я без перебільшення, сказали про те, що треба, він, цитують його, він сказав у своєму зверненні одному із засобів масової інформації, що Україні треба готуватися до переговорів, також сказав, як і Єнс Столтенберг, але він видав взагалі іншу конструкцію. Він говорить про те, що Україні треба готуватися до переговорів з Росією про завершення війни, тому що, на його думку, наприклад, із березня по травень місяць буде ситуація, коли ні одна сторона, ні інша не зможуть протистояти активно одна одній, схоже на слова Буданова, правда, які нещодавно він говорив. І тому треба домовлятися буде про якесь перемир'я. Ну, до прикладу, як історія, наприклад, із Гонконгом, коли там впродовж дуже довготривалого часу Британія передала цю територію Китаю на умовах таких-то, таких-то. Ну і, мовляв, також Росія може передати, наприклад, на якихось умовах Україні Крим, але років через п'ятдесят, як він каже. Ну і так далі. Можуть бути спірні території, стосовно яких будуть передавати перемовини, тому так далі, тому подібне. Він наголошує на тому, що треба буде посередник у перемовинах цих, можливо, це буде президент Туреччини, можливо, буде це Гутерріш, очільник Організації Об'єднаних Націй, чи то інші. Я вам накидав спеціально зараз купу тез, і я більш ніж переконаний, що, мабуть, в головах і в мізках просто каша. А що врешті-решт відбувається? Почали ми з того, що Єнс Столтенберг говорить про затяжну війну, а завершили, що якийсь генерал, ну, направду це не якийсь, це доволі відомий в вузьких колах генерал НАТО, німець, який сказав, що ну, треба готуватися Україні до переговорів, тому що ну, тільки мирним шляхом можна буде вирішити цю проблему. А поряд із тим він наголошує на тому, що ми не можемо нав'язувати Україні якісь умови. Україна має вирішувати сама. Що ж вирішує Україна? Бо сьогодні з'явилося Повідомлення про проведене соціологічне опитання Київського міжнародного інституту соціологічних досліджень, буквально, ну, скажу вам направду, до Нового року вони і мені телефонували, але запитували про благодійний фонд, а тут вони опитування проводили виборців стосовно того, а чи готові ми, наприклад, поступити ось там територіями або піти на якісь умови для росіян. вісімдесят п'ять відсотків станом на грудень місяць сказали, що жодних, жодних, за жодних обставин, я вам цитую, Україна не має відмовлятися від жодних своїх територій, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть загрози збереження незалежності. От вам відповідь на запитання. Тому я думаю, що ця дискусія, ще раз наголошую, між керівництвом НАТО і заявами, які пролунали від генерала, ще раз нагадаю прізвище вам його Домрезе німецького, якого дуже рідко цитують. Ну, правда, він давав інтерв'ю Deutsche Welle перед початком широкомасштабного вторгнення двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, але також він не вірив в те, що вторгнення буде, це дуже цікавий момент, а потім рік мовчав, то знову його дістали, і він знову заговорив. То це сигнал Путіну. Якщо ти оголосиш мобілізацію, ну окей, тут будуть хоронити сотнями. Звісно, що багато дискусій зараз триває стосовно того, що росіяни, мовлять, готові помирати. Я розумію, але чи сто сорок мільйонів буде готові тут померти? У мене риторичне запитання. Думаю, що швидше ні. Чи довго Путіну вдасться використовувати цей мобілізаційний ресурс, виключно живу силу для ведення війни? Також риторичне запитання, тому що, ще раз говорю, технічна можливість забезпечення їх, вона доволі сумнівна. Санкційна політика діє, припиняти її ніхто не збирається, військову допомогу Україні надають, фінансову також будуть надавати. вісімнадцять мільярдів євро від Європейського Союзу надходять вже в цьому році, перші три мільярди маємо отримати в січні. сорок п'ять мільярдів доларів Байден вже підписав. І Байден буквально сьогодні написав дуже такий цікавий твіт стосовно цієї всієї історії, яка почала відбуватися відразу з початком, з початком року двадцять третього, другого січня. Він у твіттері себе пише, що у цей момент великих глобальних викликів, від глобальної інфляції до кліматичної кризи, про яку постійно говорять, та жорстокої війни Росії проти України, ми повинні об'єднувати найширшу коаліцію партнерів, щоб досягти результатів. Така коаліція вже існує, антипутінська. Я думаю, що він натякає на те, що надалі він буде брати під контроль це питання, і та теза про те, що Україна не повинна програти у війні проти Росії, вона, ну, буде виконана. Тому, звісно, що ми будемо слідкувати за цими подіями, я вам обов'язково все буду розповідати, але мова йде зараз, ще раз втретє наголошую, стосовно заяви Єнса Столтенберга не про затяжність війни, а про готовність, якщо Росія буде готова до затяжної війни. В будь-якому випадку Росія не виграє, це треба розуміти. Ну і так, що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях під цим відео, ставте лайки, коментуйте. Як завжди, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!